Воно наближається. За два тижні стартує З Н О дві тисячі тринадцять. Абітурієнти посилено готуються до головного екзамену на знання. Секрети успішної здачі тестових іспитів дізнавалась Юлія Фоміних.
На уроки як на свято. Останні шкільні місяці неабияк об'єднали учнів одинадцятого А класу Ен Ве О номер два. Попереду у них найважливіший етап життя. До випускного школярі готуються із захватом та ентузіазмом, а ось до З Н О з острахом та неабияким хвилюванням. Анастасія однією з перших прийматиме удар. Уже третього червня складатиме хімію.
Найголовніші предмети, які я буду здавати, це буде біологія і хімія. Також готуюся до фізики, так як кожен я хочу поступити на медичний. Займаюся репетиторами, а також якби книжки і також базою є школа.
Справитись з хвилюванням майбутні студентці допомагають заняття спортом.
Я спортсменка і гадаю, що зі своїм хвилюванням впораюсь. Баскетбол.
У Юлії є трохи більше часу підготуватись до тестів. Незважаючи на те, що навчатись дівчина планує за кордоном, незалежне оцінювання також пройде. Головна порада, якою керується, це сумлінно вчитися.
Є такий факультет, як англійська в бізнесі та туризмі. Планую поступати в Польщу, але З Н О буду здавати для того, щоб перестрахуватись і е, ну, подати документи в Україну, певні вузи. І якщо повезе, то можна і тут, звичайно, вибрати найкращий, один з найкращих.
Перед вирішальними іспитами за дітей хвилюються і вчителі. Найголовніше, що радять – не панікувати.
Їх завжди підтримують не лише батьки, а й ми, вчителі. Адже для цього ми приклали дуже багато зусиль.
Психологи радять в період активної підготовки до іспитів систематизувати всю інформацію та не відкладати все на останній день.
Дуже добре допомагає малювати схеми, дуже добре, коли пишуть шпаргалки. Я не раджу їх використовувати, але коли ми записуємо це, то ми краще запам'ятовуємо. Обов'язково починати готуватись зарані, а не за один день. Здоровий спосіб життя в цей період обов'язково. Обов'язково спати добре, харчуватись.
Недоспані ночі та невгамовне хвилювання можуть тільки нашкодити. Краще налаштуватись, що все буде добре, та вірити в свої сили. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини. тридцять третій канал.